Сер, сер.
Так, щось сталося.
Я зміг зробити машину часу, тобто я з командою.
Ого, давай спробуємо її, як вона працює.
Звісно, давайте. Давайте випробуємо, як вона працює, наприклад, на дві тисячі сорок п'ятий рік.
Давайте.
Фух, цікаво, де ми. Давайте оглянемось.
Давайте.
О, сер, сер, дивіться.
Що таке? Ого, це чудо. Ідемо.
Так, але є один нюанс. Саме прикол в тому, те, що ми не можемо залишити машину часу тут, з якої ми вийшли. І нас з нею точніше викинуло при телепортації в цей рік. Тож давайте просто підемо, оглянемо, е, поглянемо на Париж, поглянемо і підемо обратно в дві тисячі двадцять четвертий рік.
Повністю погоджуюсь.
Ого, тут доволі гарно, я, чесно кажучи, ніколи не був в Парижі.
Я теж.
Добре, давайте повертатись, щоб наша машина часу зникла. Бо коли ми розраховували на розробку її, то ми зрозуміли те, що е, машина часу пропаде разом із нами. Давайте обратно на дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, так, я ввів увесь час, ми можемо їхати. Ой, фух. Так, добре, ми знову тут.
Ага.
Так, добре, давайте оглянемось. Добре, можу зрозуміти те, що ми знову в нашому місті, тобто ми знову в офісі.
Так, це чудово.
Що ж, давайте поглянемо на карту, де знаходяться зараз монстри, бо в нас може бути таке, що під час телепортації розрушився бар'єр, який тримав монстрів у сні.
Згоден.
Так, мапа світу. Давайте поглянемо, де зараз знаходяться монстри. Давайте розпочинаємо з нашого легендарного Годзілли.
Добре, це була камера тільки в Римі. Вже боюсь уявити, що там буде далі. Але давайте поглянемо, де зараз Конг. Добре, це порожнина. Я ніби так і знав. Дуже цікаво те, що Радан вийшов під час того, як йшов неймовірно сильний сніг, тому видно те, що дуже сильно засніжило гору. На жаль, Радан полетів, ну ладно, давайте далі дивитись. Ого, цікаво, що їм потрібно у Хмельницькому. О, до речі, дивіться. Тут постер про те, що скоро буде концерт Пивоварова у місті Хмельницький. А що? Різдвяні гноми? Я думав, вони тільки є у казках.
А я думав, що динозаврів більше немає, але Годзілла та Шимо.
До речі, а що там Шимо? Та Суко?
Вони не виходять з порожнини.
Ну, то слава Богу, без нових проблем. Ну що ж, це всі монстри.
Так.
А інші що?
Сплять.
Ну, то хай сплять, відпочивають. А нам і цих проблем вже потрібно. А, ну і окрім цих ще й цеї. Що вони всі ем, змінили напрям? До речі, Радан летить.
Так.
Мамо, мамо, давай підемо на цей концерт.
Добре.
А, все труситься.
The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go,
Думаю, вони просто говорять. Але що тут робить тот великий хамстер комбат, це я не знаю. А це вже було влучання дроном камікадзе по хамстер комбату. В принципі, скоріш за все, він зараз буде улітати звідси. О, да. Добре, я розумію все, але що це був за звук? Уе, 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 уе.
Це прибульці. Вони надіслали нам хом'яка та сказали, що це початок.
Сподіваюсь, що більшого і не буде.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And